У день її народження почалася війна. Олені 53 роки. Жінка разом із своєю сім'єю на початку березня виїхала з Краматорська до Хмельницького. Розповідає про той самий день, який мав бути щасливим, але натомість став одним із найстрашніших.
Вибух був дуже сильний. І я зразу вскочила, у мене зазвонив телефон. Ну, це був будильник разом з вибухом.
У рідному місті Олена працювала вчителем. Після переїзду ж спершу із роботою було складно, однак згодом все налагодилося.
В приватній школі працюю, маю обрії в Хмельницькому. Ну, початкові класи в мене, так що так. В общем, <laughs> від свого призвання ніяк не відійшла, тому так працюю зараз.
Поліна ж проживала у Запорізькій області. Разом з чоловіком хотіли займатися вирощуванням різних культур у теплицях. Проте через війну всією сім'єю виїхали на Хмельниччину. Тут мрій про власну справу не облишили.
Ой, ми плануємо розвивати, ну, в будущому, можна так сказати, колбасний бізнес. Почали практикувати колбаски, виготовлюємо в тепложарі.
Жінки кажуть, без підтримки від громади та місцевих жителів адаптуватися на Хмельниччині було б складно.
Житло надали безкоштовно. Дуже дякую. Дрова, вуголь, все є.
Завдяки нашій Світлані Івановні, яка займається соціальними цими всіми програмами, вона до нас, ну, можна сказати, піклується. Завжди якісь є, якщо щось нам потрібно, вона завжди нам допоможе.
З початком повномасштабного вторгнення на територію громади розпочався великий наплив переселенців. І аби належно їх прийняти та надати усе необхідне, у Чорному острові створили оперативний штаб. Нині для тих переселенців, які залишилися на території громади, допомогу видають як масово, так і за індивідуальними потребами.
Людина, якщо є якась потреба в якихось речах або продуктах, в будь-який день може звернутися, отримати відповідно до заяви і підпису про отримання вантаж і бути забезпеченою тою потребою, яка потрібна.
І після року Великої війни у Чорному острові підтримувати ВПО не припиняють.
Вони залишили все, залишили свої підприємства, залишили, вони йшли від війни, щоб знайти десь ну, прихисток і щоб розуміння людей. Вони в Чорному острові знайшли це.
Загалом з 24 лютого 2022 року на території Чорноострівської громади зареєстрували більше ніж 1500 переселенців. Наразі ж залишилися на постійне проживання близько 400 внутрішньо переміщених осіб. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».